You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema.
Kinolektoriy.
Привіт! На першому місцевому програма «Kinolektoriy» та я, Марина Прищепа. Популярною професією у американських фільмах вважається працівник Еф Бе Ер. Якщо цю посаду займає жінка, то сюжет кінострічки можна розвинути ще більше. Так і виник фільм «Міс Конгеніальність» у головній ролі з Сандрою Балок. Ще одним популярним акцентом у фільмах є перетворення гидкого каченя на справжню красуню. Кінострічка «Міс Конгеніальність» поєднує і агента Еф Бе Ер, і перетворення на красуню.
Що скажеш, Харт?
Дурниця.
Чому ні?
Я не збираюся марширувати у купальнику, як якась лялька на ім'я Ресі Флібуш, єдиним бажанням якого є мир.
Облиш. Не треба. Ти будеш найважливішою.
Так, у танго.
Гей! В закритому купальнику зробиш якісь вправи для підтяжки сідниць, вирвешся вперед в показі.
Спочатку ти вирвешся.
Американський комедійний бойовик «Міс Конгеніальність» знімали протягом трьох років. За час роботи над проектом змінилося аж три режисера. Спочатку фільм знімав Сем Уейсмен, згодом Х'ю Уілсон, а завершив роботу Дональд Петрі, який став відомий завдяки роботам над фільмами «Як позбутися хлопця за десять днів» та «Поцілунок на удачу».
Ви голодна?
Ага.
Так.
Ага.
Так.
Ага.
Завжди так і ніколи ага. Сідайте. Міс Сполучені Штати завжди говорять правильно і ввічливо. Зрозуміло?
Ей, ей, забери руки, гарсон.
Вибачте. Все гаразд, Філіпе. Здається, нам не завадив би невеличкий тренінг.
В основі сюжету фільму знаходиться історія дівчини, працівниці Еф Бе Ер. Одного разу вона отримує завдання стати агентом під прикриттям на щорічному конкурсі краси «Міс Сполучені Штати Америки». Для цього героїні потрібно змінити усе – свою зовнішність, манери та спосіб життя.
Mustang Sally. Guess you better slow that Mustang down. Mustang Sally, now baby.
Харт, це ти?
Я у сукні, волосся намастили, зовсім не спала, голодна і озброєна, тож краще не чіпай мене, хлопчику. У!
О!
Головну роль у фільмі «Міс Конгеніальність» зіграла Сандра Балок. Актриса майже у всіх сценах знімалася сама, без допомоги каскадерів. Наприклад, коли знімали сцени бійок Сандри Балок та Бенджаміна Брета, то каскадери були присутні на знімальному майданчику, але лише для того, щоб слідкувати, чи усе правильно роблять актори. Проте допомога каскадерів була потрібна Сандрі під час зйомок сцен екстремального водіння автомобіля. Зрештою, Балок намагалася справитися із завданням самостійно, адже навчилася добре водити авто ще під час зйомок фільму «Швидкість».
Що ж, подивіться, що треба робити, коли зловмисник може підійти до вас спереду і напасти. Ми покажемо вам. Давай. Захищаючись, застосовуйте нижню частину руки. Так можна зламати ніс тому, хто на вас напав. І тікайте.
Більшість сцен фільму «Міс Конгеніальність» знімали у рідному місті актриси Сандри Балок Остін у штаті Техас. Навіть ті сцени, події яких відбуваються у Нью-Йорку. Цікавим є той факт, що деякі сцени знімали у власному будинку Сандри Балок. Сцена повернення Грейсі, героїні Сандри Балок, додому після завдання у ресторані була прописана у сценарії, як Грейсі повертається додому і починає боксувати. Все інше – падіння, удари по ліжку, мікрохвильова піч – були імпровізацією Сандри Балок. Хезер Бьорнс, яка у фільмі зіграла міс Род Айленд, прийшла на прослуховування з довгим каштановим волоссям. Режисерові вона сподобалася, але Дональд Пітрі вирішив, що так вона дуже схожа на Сандру Балок, тому попросив актрису підстригтися і пофарбувати волосся у темно-русий колір.
Ага.
Нью-Джерсі? Тут вільно.
Так. Дякую.
Я Черіл Фрейзер, Род Айленд.
Привіт, я.
Грейсі Лу Фрібуш.
Я запам'ятала з брошури пам'ятки. Я знаю всіх сорок дев'ять дівчат на ім'я та за фото.
Угу.
п'ятдесят, якщо разом зі мною. А твого фото там не було. Тому я й здогадалася, що, мабуть, це ти.
У фільмі відбувається дуже багато смішних та іронічних сцен. Поступово Грейсі розуміє, що у конкурсах краси беруть участь не лише тупі, але й талановиті та цікаві дівчата, задача яких перемогти і досягнути успіху у житті. І вже сама не проти опинитися серед них.
Прийшла сюди і усвідомила, що ці жінки розумні, прекрасні люди, які просто намагаються змінити світ. І ми насправді стали хорошими друзями. Я розумію, що всі ми глибоко в душі сподіваємося, що інше перечепиться і впаде. А хвилинку, зі мною вже таке сталося. Для мене цей досвід став одним з найкорисніших, таких, які дарують справжню свободу.
Кінострічка «Міс Конгеніальність» вийшла дуже смішною і веселою, а Сандра Баллок зіграла у ній свою найкращу комедійну роль. Разом із Бенджаміном Бретом, її керівником, вони стали чудовою парою, яка може розсмішити глядачів. Фільм вийшов справжньою комедією, доброю та позитивною, тому її і рекомендують для перегляду всією сім'єю.
Визнай, а тобі таки цього не вистачатиме.
Так, підборів. Вони змінили мою статуру, і мені раптом сподобались мої груди.
І мені теж.
Агенте Меттьюс, Грейсі! Яке щастя, що ви ще тут. Нам потрібна допомога. Під час прощального сніданку знайшли запалювальний пристрій. Ходімо зі мною швидше.
Вона
Вибачте,
Перепрошую, Еф Бе Ер.
врятувала конкурс
пропустіть.
Вибачте, дозвольте.
краси, вона врятувала наше життя.
Пропустіть.
І ось вона.
Нічого не вийде.
О, ні.
Я не хочу туди йти.
О, так.
Я не хочу.
Давайте.
О, так.
Я б
Ні.
Це була його ідея, Грейсі Лу.
ніколи вас сюди не тягнув, якби ви мали найменший шанс когось пристрелити.
Ви ще отримаєте своє, Генрі Хіггінс.
Вперед, давай, давай.
Прошу, давай. Леді та джентльмени, агент Грейсі Харт, Еф Бе Ер.
Через п'ять років з'явилося продовження фільму під назвою «Міс Конгеніальність два. Озброєна і легендарна». Події цієї частини кінострічки відбуваються після конкурсу краси «Міс Америка». Грейсі стає публічною особою, бере участь у різних шоу і вже не може працювати під прикриттям, адже тепер її знає уся країна. Та коли її друзів, переможниць конкурсу краси Шейл і імпресаріо Стена викрадають, Грейс перша поспішає на допомогу.
Сер, вони поранені? Вони ще живі? Які там вимоги?
Це все, що ми знаємо. Дізнаєшся більше, коли прибудеш у Вегас.
У Вегас?
Директор хоче, щоб ти здійснювала зв'язки з людьми. Ти на екрані, люди почуватимуться впевненіше.
Сер, я завжди готова допомогти.
Хай твоя команда краси негайно збирається. Літак відлітає о восьмій.
Так, сер.
Хочу, щоб з тобою був охоронець з Нью-Йорка. У Вегасі всі агенти зайняті.
Сер, навіщо охоронець?
Контроль у натовпі. Ти найбільша знаменитість у Вегасі.
Невже?
Бо у місті буде Уейн Ньютон.
О, а вже ж, сер, danke schön.
Сценарій до фільму «Міс Конгеніальність два» написали Марк Лоуренс, Кеті Форд та Керін Лукас. Всі троє працювали над створенням першого фільму про агента Еф Бе Ер Грейсі Харт. Щоправда, змінився режисер кінострічки. Ним став Джон Пасквін, який раніше працював над телесеріалами «Закон Лос-Анджелеса», «Великий ремонт» та «Пейн».
Ти куди? Фальшива Доллі! Харт!
Стій!
Долі Партон. Може, через моє вбрання ніхто не хоче співпрацювати?
Грейсі Харт!
Будь ласка, будь ласка, дозвольте. Білявка. Не знімати? Припиніть. О, вибачте, пропустіть мене! Зупиніть фальшиву Доллі!
Грейсі!
Кінострічку «Міс Конгеніальність два» критики оцінили не дуже високо. На їхню думку, був не надто оригінальний і продуманий сюжет, а гумор значно поступається першій частині. Із плюсів фільму критики відзначали лише гру Сандри Балок, яка, на їхню думку та на думку багатьох глядачів, тягне на собі весь фільм.
Ласкаво просимо до радості спільного життя. Чим можу допомогти?
Привіт, я Джоел Фламенбаум, а це моя мати.
Аїда Фламенбаум, як справи? Це моя сестра Розі.
Добрий день.
Вона не дуже балакуча, але чудово ставить клізму, якщо вам треба це.
Скажіть, ви хочете оглянути наш будинок?
Так дуже хоче, не дочекаюся, коли здихаюся її.
Не слухайте його, він мамин синуля. Йди сюди, я поправлю краватку.
Оу.
Мій синуля,
О!
Мама, не зараз.
отакий він, мамин синок.
Бюджет фільму «Міс Конгеніальність два. Озброєна і легендарна» складає сорок п'ять мільйонів доларів, що відповідає витратам на створення першої частини фільму. Але касові збори другої частини кінострічки виявилися значно нижчими – сто один мільйон доларів проти двохсот тринадцяти мільйонів, зібраних першим фільмом.
Міс Харт, це увійде у вашу наступну книжку.
Так, так, так. Увага! Хочу сказати дві речі. Перша – не буде ніякої книги. Друга – без коментарів. Ніколи, ніколи. Дякую вам. Дякую. Не чую.
Ти знімаєш? Ти знімаєш?
Не чую.
Я ніколи не здаюся. Такого слова просто немає у моєму словнику. Як і слів невдача, марні зусилля, покинути.
Ось так ми робимо у Нью-Йорку.
Який ти привабливий.
А зараз до вашої уваги вікторина від Кінопалацу Україна. У минулій програмі ми запитували, яким студіям належить виробництво мультику «Монстри на канікулах». Правильна відповідь Sony Pictures та Columbia Pictures. Першою нам правильну відповідь на запитання надіслала Дар'я Блонська. Вітаємо вас з перемогою. Саме ви отримуєте фірмову футболку-розмальовку з головними героями мультфільму «Монстри на канікулах». А тепер нове запитання. Хто став режисером фільму нуль нуль сім «Координати Skyfall», який зараз іде на екранах Кінопалацу Україна? Свої відповіді надсилайте нам на адресу кінособачка рівне один крапка ті ві. І не забувайте вказувати своє прізвище, ім'я, а також контактний телефон. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Не забувайте дивитися нас і на сайті телеканалу рівне один крапка ті ві. А я з вами прощаюся до наступного тижня і підготую нову та цікаву інформацію про ваші улюблені фільми. З вами була Марина Прищепа. До зустрічі на першому місцевому.